Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 помножити на 5 дорівнює 4 відняти 0. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 помножити на 5 буде 40, 40 дорівнює 40. Наша рівність рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.